Вулиці Рима наповнили довгі сукні, рюші, в'язані гачком топи та лляні штани. Але носять такий одяг не італійці. Завдяки тренду в соцмережах стиль «Європейське літо» став популярним серед неєвропейських туристів. Вони більше не хочуть бути схожими на туристів, а прагнуть реалізувати в одязі естетику європейської моди. Багато хто тепер не хоче носити звичні шорти, кросівки та бейсболки. Емілі Лейн – модна інфлюєнсерка з Рима. Один із її постів про європейське літо набрав півтора мільйона переглядів. У своїх роликах вона ділиться практичними порадами, як почуватися комфортно під час європейського міського та пляжного відпочинку. Радить одягати квіткові сукні з відкритою спиною, сандалі та обтислі топи.
I think the Euro summer trend is basically based on a lot of European styles, or I guess more Mediterranean styles that we see a lot in the streets.
Ця тенденція випливає з багатьох європейських та середземноморських стилів, які ми часто бачимо на вулицях.
У центрі тренду мода Італії, Греції, Франції та Іспанії.
All the like dainty little pieces, mini skirts, like cute little lacy tops, all that kind of stuff.
Вибираю все із квітковим принтом, витонченими деталями, ще міні-спідниці, в'язані топи й таке інше, одяг із літньою прибережною атмосферою.
Just very summer vibes, kind of coastal.
Однак самі європейці вважають, що цей тренд не має нічого спільного із тим, як вони насправді одягаються. Багато хто пише в коментарях, що ця мода стереотипна і не враховує національних відмінностей. Водночас модні експерти радять не зациклюватися лише на одному тренді. Вони кажуть, що туристам слід обирати свої найкрасивіші вбрання, які їм справді личать, і публікувати у соцмережах своє європейське літо дві тисячі двадцять третього року.